Всім привіт! З вами я, Leon, і сьогодні я роблю дванадцяту частину в Minecraft. Сьогодні я буду продовжувати на своєму виживанні. Як ви пам'ятаєте, останній раз я склав ще один сундук. Тут, тому що цей заповнений вже. Не запитуйте, навіщо мені сніжки, треба, може бути, викидувати їх. Ну, але зараз я продовжую працю. О! Нам не треба лисиць! От як, от як мені їх вбивати? От як? Можна вбити свиней, вони мені тільки м'ясо принесуть. Може, реально їх вбити так? Так. Реально, треба буде їх вбити. Вони мені такого нічого не приносять. Так, добуваємо золото. Стоп! Золото? Це було золото? Зараз тоді де, де землі дороблю, дотримаю. Так. Ну, допустимо, візьмемо. О, у мене хліб. Золоте яблучко, папірець. Так. І так. Що це? А. Ладно. Гоп. Ладно. Зараз я піду. І що я хотів зробити? Я забув. Точно, піти і побивати свиней. Оп. Все. Е. Вийди. Так, свинка. Опа, я лису вбив. На, на. Погані. На. На. Все. Тепер тут тільки мої корови. А м'ясо від моїх свинюшек я піду і приготую. Оп. Вони все одно мені нічого не приносять. Тільки місце, місце забирають. А, і тут моя свинюшка. Головне вівцю не вбити. Оп. Все. Все. А, тут кролик ще. Вже ніч. Треба піти спати. Чи, чи це ра... А, ні, це ніч. Все. Спимо.
Ладно. Ауч. До речі, а тут нема свиней? Ні, тут тільки тут багато грибних корів. Стоп. Собачка! Це моя собачка. Ось вона де була. Вона в яму впала. Так, наступна моя кірка буде зроблена м, з ще один друг. У мене є кісточка. Так, так. Так. Чи навпаки. Так, давай, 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 іди. У мене є кісточки. Ладно, дай дам йому. Ага, вже не можна. Оп. Покласти кісточки. Оп. Давай. Злазь. Ні-ні-ні, я це, цього робити не буду. У мене ідея. Оп-оп. Оп-оп. І оп. Давай, все. Оп. Ого. Ні, не стрибай за мною, не стрибай. Так. І оце. Все. Фух. Все, тепер ти в безопасності. Так. Так, подивимось. Я думав, воно вже там приготувалося. Оп-оп. Тепер ось. Ага. Угу. Прекрасно. Так, продовжуємо ламати. Так. Лопата, де лопата, де лопата, ось вона. Може вбити курочок. Але тоді у мене немає яєць.
А для тортиків мені треба яйця. Треба хоча б два тортики зробити. А, привіт. Так. Так. Угу. Так. Я боюся за кірочку, що. Оп! Собака. Собака! Давай, давай! Ні. Він, він її вбив. Вау, це було близько. У мене майже скелет попав. Собачка, собачка. Та друга. О, ні, собачка. Вони реально. А, ні, їх дві. Стоп. Якщо ця, треба її врятувати. Чи вбити. Собачка, да вилазь. Ладно. Оп. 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 Ні, неможливо. Вже заповнений. Ладно, будемо сортирувати спочатку. А якщо щось не влізе, то в другий сундук. Так. Тепер, а, поки я буду робити все, я хочу вам нагадати, що щоб ви підписувались на мій канал, що, надіюся, вам подобається мій контент і удачі, тому що всі, хто підписаний на мій канал, у них удача. Тому удачі всім. Чотири беремо. А зараз я оце от сюди, папір от сюди. М-м- Стоп. Оп. Да ладно. Знаєте, навіщо я роблю золоту? Да, я думаю, ви всі думаєте, що золото — це поганий матеріал. Згоден. Е. А, вона що ділась на мене. Але є одна річ, яку я вам не розповідаю. Якщо коли я дійду до. Якщо я дійду до цього обсидіану і побудую портал в, в Незер, в нижній мир, тоді пігліни будуть мене чіпати і вбивати. А якщо я буду в золоті, їм бу- вони не будуть мене чіпати. О! Це прикольні речі. Але мені місця не вистачило. О, у мене ще золото. Так, піду віднесу це.
Треба її вбити буде, буде, мабуть. Ладно. Так. Ладно. Будемо розподіляти. Ем, доски можна буде, зараз можна буде переробити. Оце. Оп, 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 оп. Ай. Просто слот забило ще більше. М, Не, не, не проблема. Можна ще оце переробити. Ой, прям впритик. Так, але стоп, у мене ж є оце. Стоп, у мене ще був пісок. Ні, піска не було. Якщо коли буде пісок, це буде мені на руку. Так, оце от сюди, оце одне сюди і от сюди. Тому що коли буде пісок, то ви здіваєтесь. Все, все. Треба починати новий, тому що сюди все не влізе. М, тиква. Стоп. У мене є тиква. У мене є ідея. Я зроблю декорацію, щоб на вулиці теж світило. Запитаєте як? А я вам відповім. А, беремо ножиці. Вон тут же. А, ну от тут, кажеться. Де ножиці? А, вот вони. Беремо, беру я ножиці. Беру я тикву. Так. Де тиква? А, угу. Беру тикву. Іду. Ставлю тикву. Ножиці. Оп. Тепер це забираю. У мене є ж паличка ж, да? Паличка у мене є. Тепер. А, стой. Так, англійську переходимо. Я не пам'ятаю, як вона називається.
Ні, не показую. Ладно. Я прям точно крафт не пам'ятаю. Але я знаю, що для цього. Ай, поки не можу. Треба все розсортувати, хоча б так. Так, беремо одне. Так. Е, тепер йдемо, беремо хоча б одну пал... Беремо хоча б одну паличку. Це буде останнє, що я сьогодні зроблю. Паличку, вуголь. Так. І десь ось так от, да. І тепер йдемо. Та-да! Ладно. Підб... Не пригай за мною. Все. На цьому я буду закінчувати. З вами був я, Leon. Всім до побачення!